Всім привіт, Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні в нас в кадрі найдешевша Tesla Model три Performance європейка, яка є, напевно, зараз на інтернеті. Це моя особиста автівка, яку я приганяв покататись літо. Свіжо пригнана вона зі Швейцарії, переганяв її на початку літа, десь в числах двадцятого червня. І зараз продаю автомобіль Model три Performance, дві тисячі дев'ятнадцятий чистий рік. Ну, у нас, певно, напевно, сама максимальна комплектація для тройки, яка тільки може бути. Я думаю, що комплектації Model три Performance коментувати і немає сенсу, але розповім. ер двадцять диски, покращена гальмівна система, звичайно, що спойлер на ній присутній, колір білий перламутр, панорама з таким напиленням антибліку, притонований задній ряд. Далі, по комплектації, ну, звичайно, що вісім камер в цього автомобіля, як завжди, присутньо. В нього дуже цікаве наповнення в салоні, до цього повернемось трішки пізніше. Круговий парк пілот цього автомобіля. Єдина Tesla Model три Performance пригнана з Європи, в якої є офіційний F S D, офіційний не дошитий, не прошитий, офіційний F S D, який буде оновлюватися по інтернету. Автомобіль підключено до інтернету, в нього вставлена сім-карта, він, в принципі, по повітрю оновлюється без проблем, якщо ви поповняєте мобільний інтернет на цьому автомобілі. Так, двадцяті диски, Model три Performance, я вже сказав, по металу жоден елемент цього автомобіля не є фарбований. Цільний метал, не фарбований жоден елемент. Невеличкі питання були якісь, я так розумію, по бамперу передньому, задньому, їх фарбували за кордоном в Швейцарії. Автомобіль на офіційній гарантії до дві тисячі двадцять сьомого року, щоб ви собі розуміли, дві тисячі двадцять сьомий рік цей, ця Тесла має офіційну гарантію. Ясно, що тут присутній відеореєстратор круговий, вона все бачить кругом себе, може записувати і все таке решта. Швидкий порт зарядки, в принципі, в середньому десь біля години до повного, а то й швидше можна її зарядити. А в комплекті з зарядним пристроєм присутньо і кабель для швидкісної зарядки, і також звичайне зарядне на аж зарядне звичайне в перформанс йде аж на тридцять два ампера, тобто, в принципі, автомобіль зарядиться, якщо у вас дозволяє мережа, мен-, менше ніж за добу. Я, в принципі, можу вам це її зарядні пристрої показати. Також автомобіль має, ну, звичайно, що чотири електросклопідйомники, регулювання підігрів зеркал, пам'ять водійського сидіння, залежно від того, який з ключів буде у вас присутній.
Так, зараз покажу вам, що ще в неї є. Так, під переднім багажником у нас зарядне на тридцять два, перехідник на звичайну розетку, перехідник на швейцарську розетку. Тут високовольтний чадемо присутні, коврички отакі в кожному з відділень багажника. Бачите, Model три дуже класні. Автомобіль по фарах, по всьому оригінал. дев'ятнадцятий рік. Все оригінальне. Немає вмятин, фактично немає подряпин по автомобілю. Дуже гарний збережений цього перформансу салон. З робіт, які я виконував, це притонував задній ряд. І більше я нічого цій Теслі не робив. Так, ну тут що у нас? Коврик присутній. Коврик і такий. Далі тут також присутній коврик ось такий. Там трішки брудно, перепрошую, зараз вже темніє, трішки сіє. Є великий багажник, в який поміщається все, що необхідно. Ну, якось так. Ціна, друзі, для підписників каналу Avto Razbor. Ціна Tesla Model три Performance цієї тридцять три тисячі доларів. Найдешевша Model три Performance з F S D, з повноцінним автопілотом, яка є в інтернеті сто відсотків. Взагалі перформансів зараз в інтернеті з непрошитим F S D, а, а саме оригінальним F S D, який купувався офіційно в дилера, немає. Це я вам кажу сто відсотків. Також додатково в цього автомобіля встановлено споміжний екран з Apple CarPlay Android Auto на щитку. Отут для керма дуже круто, бачите, відображає повністю дорожній трафік, дуже класний дисплейчик, показує швидкість, показує заряд батареї і все повністю, що вам необхідно. Тут в неї дві док-станції для зарядки смартфонів ваших. Ось такі класні. Ну і, звичайно, весь пакет інтернету, що входить в будь-який, в будь-яку Tesla Model три, тут також присутній. Пробіг зараз я вам покажу. Так, сто сім тисяч кілометрів. Комп'ютер повного саморуління F S D – це дуже велика рідкість для тройок європейок. В американців вони ще трапляються, а європейок фактично така функція максимально рідкісна. Також зараз покажу вам її по лакофарбовому покриттю. Панорама гарна, ціленька. До речі, ціле літо я користувався. Жодного дискомфорту через панораму з цим напиленням немає, не нагрівається, не дує і не пече. тридцять три тисячі доларів, Model три Performance дві тисячі дев'ятнадцятого року. Напевно, багато хто пам'ятає, що я її цінив тридцять вісім тисяч доларів. Друзі, так цінив. Зараз потрібні кошти на те, щоб привезти інші автомобілі, тому Tesla буде продаватися за ось такі кошти. Кузов в неї не фарбований, жоден елемент.
Можете приїжджати дивитися зі своїм спеціалістом. Е, також е, по цій Теслі замовили, замовлено перевірку в Т С К Київ Сервіс. Я її пройду спеціально для того, щоб ви собі знали порядок її стану цієї автівки. Так, ну тут в них через перепади і тут такий шар трішки товстіший. Це всіх Тесл така штука з лакофарбовим покриттям. Кришка б'ється тут трошки товстіше. Це абсолютно нормально, вона не фарбована, не знімалась і не крутилась. Що, чому є підтвердження тут, ну і в принципі по всіх оцих штуках. Фарба тут повністю оригінальна на автомобілі. Зараз також пройдемо до кінця. Все, друзі. Ось такий нефарбований Tesla Model три Performance. Ну, тут також під капотом нічого не крутилось. На що є підтвердження, фари і все решта тут в оригінальному окрасі. Зараз я вам покажу також, що капот не кручений. тридцять три тисячі доларів. Та, в принципі, ціна, я думаю, більш ніж коректна для європейця, для перформанса в такому чудовому, збереженому, гарному стані. Тут хотілося б показати вам фари. Тут видно, що вони дев'ятнадцятий рік, от звідси. Ну, треба світити, але я думаю, що зараз вже при такій погоді, що вже сідає сонечко, я не покажу. Також, друзі, покажу, що є на майданчику. Seat Leon в крутезній комплектації. сімнадцятий рік, вісімнадцять тисяч доларів, повний сервіс проведений цьому автомобілю. два літра дизель, сто тридцять п'ять кіловат, Seat F R. Volkswagen Passat B вісім, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, на жаль, буде в техпаспорті, але двадцятий рік модельний, сімдесят пробігу, два літра дизель, сто дев'яносто, все як має бути. Автомобіль свіжопригнаний, в дуже гарному також стані, седан на крутезній комплектації, детально є відео на каналі. Меганчик такий є, ціна його сім тисяч шістсот без торгу, він вже в Києві. десятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят має автомобіль пробігу. Також присутньо Туран і Пасатик. Детально про ці автомобілі можете почитати в описі до відео. Про Туран, про Passat і про що? Про Меган я ще не закидав, Пасатик також є в Viber групі, ну і Леончик є в Viber групі.
Є в Телеграмі Леон, є в Інстаграмі. Passat теж в Інстаграмі, Вайбер групі присутній. Тому заходьте, дивіться, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Побачите всі автомобілі, які присутні на майданчику, які доступні в нас в Києві. Леон не фарбований, Passat не фарбований. Ці дві автівки, я вже й не пам'ятаю, мені здається, теж ні. І Tesla Performance не фарбована в оригінальному окрасі. Найдешевша Tesla на інтернеті тридцять три тисячі доларів для підписників каналу Avto Razbor. А на Авторія стоїть тридцять три п'ятсот. Підписникам каналу Avto Razbor на цю Теслу йде, йде в подарунок зимова гума. Тому так, цікаво, телефонуйте. Всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, канал Avto Razbor, Tesla Model три Performance в чудовому стані, яка приїхала зі Швейцарії, з чудової країни. Фактично, друзі, без висіченого передка, вона в гарному реально стані. Нею класно користувалися, тому що коли вона приїхала, зарядка стояла на двадцять відсотків, тобто вісімдесят відсотків її заряджали і до двадцяти відсотків тільки розряджали. Користувалася нею приватна особа, гарантія до двадцять сьомого року. Можете побачити також її ВІН-код. Все, всім гарного настрою. Якщо комусь здається, що це дорого чи ще що-небудь, ну, друзі, такі ціни на європейки. За такі кошти можна купити за тридцять, можна купити тільки биту американську автівку, і вона буде без еф ес ді, без допоміжного екрана, без другого комплекта резини. Тому вирішувати вам брати цілий автомобіль з цілою безпекою в крутезному стані, в крутезній комплектації Performance. Тут є, до речі, в перформанса цього є зимовий пакет, як всіх перформансів, є преміум саунд, є підігрів задніх сидінь повний, є преміум саунд, ну і все таке решта. Цікаво, телефонуйте.